Що робити при опіках?
Так як ми знаємо, що опіки бувають різні, це може бути термічний опік, сонячний опік, хімічний опік, в залежності від опіку. Але є різні ступені опіку. Чаще всього спостерігається у нас перший, другий стадія опіку. Перше, що ми повинні зробити, це гідратація. Тобто це ми під проточною водою тримаємо руку десь на протязі 20 хвилин, потримали, і потім, якщо це і є таке, ну, средство у нас пантенол, можете просто його покрити всю поверхню, яка пошкоджена. Але якщо це друга поверхня, ми повинні накласти ще стерильну пов'язку, можливо, це навіть з фурациліном, якщо вдома немає фурациліну, просто хоча б елементарно, щоб туди інфекція не попадала. Пузирі ми не пробиваємо, тому що ми можемо занести інфекцію при цьому. Всі інші ступені, це третя і четверта, обов'язково йде госпіталізація в залежності від площі самого опіку.